Всім привіт! Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Радий повернутися. Що ж, сьогодні ми говоримо про Volkswagen T-Roc. Конкретно це екземпляр 23-го року. Я буду відвертий, я не багато часу пересувався на цьому автомобілі, бо буквально, можливо, кілька годин, бо в товариша видалась така змога дати його на там кілька годин покататись, подивитись, зрозуміти, що це взагалі за транспорт. Коли ми, власне, обирали для себе кросовер в сім'ю, були думки з приводу вибору компакт-формату кросовера, типу Audi Q3, Tiguan, навіть Q5 розглядали, але це все не про це, адже цей автомобіль, він під жоден з цих вимог, під жодну з цих вимог він не підходить. Чому? Адже її основний конкурент – це безпосередньо Audi Q2, Mercedes GLA, BMW X1. Все, наче велику трійку перелічив. Я не буду вдаватись там про усілякі жуки, кашкаї, Toyota CHR, якісь там ще в них вже були, там вже Verso, Corsa, Шморса. Коротше, якщо про це дуже багато говорити, можна дуже сильно заблукати в цих дебрях і не зрозуміти, про що взагалі йде мова. Так от, власне, для чого і для кого цей автомобіль? Впевнено можу сказати, для тривалого користування в місті і подорожей на невеликі дистанції. Тобто десь кілометрів 200-300 на ньому проїхати можна абсолютно спокійно, але якщо бути абсолютно відвертим, то мій товариш проїхав за ньому нахрапом 1200. Ну, людина з масажного ролика, який масажує спину, просто не вилазила хвилин 40, бо реально просто боліло все від дупи і закінчуючи шиєю. І це не через неправильну або правильну посадку, а саме через форм-фактор самих сідушок і в тому плані, що ну не той це автомобіль, на якому хочеться подорожувати далеко.
Ось. Перейдемо трошки до технічної частини, але насправді, come on, це концерн ВАГ. Тут все зрозуміло. Сюди ставились літрові двигуни. Конкретно в цьому екземплярі полуторалітровий двигун, благо що чотирьохциліндровий. Сюди ставились двохлітрові двигуни. Як бензинові двохлітрові двигуни, так і дизельні. До 2020 року випускалися саме T-Roc з двигуном 1,6 дизель. Також з коробкою DQ200, вона ж DSG. В 2020 або 2021 році припинили випускати і лишились дуже рідкі моделі з двигуном 2.0 дизель, ну, приславутий. Не так часто їх зустрінеш на наших просторах, але вони все ще є і присутні. З приводу коробок, які ставились, DQ200, зараз вона вже називається DQ381, наскільки я пам'ятаю, семиступеневий. Ну, тут всі болячки всі знають, якщо пробігу 150, як правило, якщо ти на ній гарцуєш і валиш, добрий день маховик, добрий день зчеплення, якщо їздиш в спокійному режимі, але ці коробки не полюбляють корки, вони ж пробки. Ну, коротше, треба слідкувати. Реально треба слідкувати, треба дивитись, що буде відбуватись і як машина буде себе поводити. Якщо даєш з місця, то теж, я впевнений, якісь проблемки звише 150 будуть виникати. Я не впевнено про це кажу саме про ці коробки, через те, що я не до кінця знаю і розумію, або навіть, я скажу відвертіше, я не зіштовхувався просто з необхідністю ремонту подібних коробок ще на своєму досвіді. Наприклад, Seat в мене був з такою самою коробкою, але все працювало в штатному режимі і не було взагалі ніяких проблем, питань. І абсолютно спокійно їздила машина і їздить по сей день, наскільки я знаю. Не дивлячись на це, на свій досить компактний форм-фактор, досить зручна машина. Чому? Адже в будь-який момент ти можеш заскочити на якийсь бордюр, бровку і не мати з цим жодних проблем. Це перший момент. Другий момент. Компактна, бо все ж таки автомобіль побудований на базі гольфу, Volkswagen Golf, і абсолютно спокійно можна припаркуватися в будь-яких місцях, які будуть цікаві для парковки. Ну і конкретно в цій комплектації це R-Line є асистент паркування. Чесно, страшно. Я вже про це говорив, реально страшно. Але воно якось працює. Ось. Ну, там адаптивне світло, IQ Light, у T-Roc, у Volkswagen. Окей, хай буде. В їх ціновий сегмент, враховуючи, що це модельний ряд 23-24 років, вони коштують, блін, ну до стобіса грошей, реально. Типу, з Америки їх я не впевнений, що можна пригнати, бо який сенс гнати її з Америки, якщо з Америки можна пригнати Tiguan, причому семимісний, або ту саму Q3, наприклад.
Типу, в ті самі кошти, але вже більш свіжішу, з матричною оптикою, та й таке. Це перший момент. Другий, умовно, в мене є 20-25 плюс за авто подібного класу, я не куплю таке авто. Нікому. Ні собі, ні дружині, ні батькам, нікому. Бо це якийсь смесь бульдога з носорогом, відверто. Невеликий, маленький, компактний, да, плюс. Для якоїсь дівчинки, яка починає свою кар'єру, як то кажуть, автолюбителя, без проблем, можна. Для людей, які, наприклад, їздять в село по картоплю, або на дачу, або ще кудись, однозначно ні. Мало місця. Вивезти весь кагал людей, друзів, сім'ю, просто відправити їх кудись на море, там, в ту саму Одеську область, 500 кілометрів, ні. Ну, бо просто повмирають. Це по-перше. По-друге, не зможете засунути собі нічого в багажник, окрім там, я не знаю, двох-трьох валіз або двох-трьох рюкзаків. Причому валізи такі, які колись в незапам'ятні часи були у нас, скажіть, я скажу, ручна поклажа, яка була. Ну, тобто ви бачите, що в реаліях, типу, ну, реально мало місця. Є лючок для длинномірів, складується задній ряд, так, тоді вже багажник буде реально там більш-менш нормальних розмірів. А ну, чемоданчик раз, чемоданчик два, в кращому випадку дорожня сумка, і ми поїхали. І ще одне. За ці гроші, які просто дере Volkswagen з нас за цей автомобіль, в них немає електроприводу, хоча є формовка. Мені здається, це опція. Реально, мені здається, що це опція, її можна було б доустаткувати, але не в цій машині. Хоча мене дивує, це комплектація R-Line, а не просто щось. Вишенка на торті. Сподіваюсь, добре чутно. Таке от FBI, open up. Шкода. Октавія. З прикольного. Як ти там? О. Ну, тобто, блок клімату, він гуляє. Ну, те, що тачпад в нас засирається, це зрозуміло, але come on, Volkswagen, ви на ринку вже з до 100 років. Чому ви не можете виправити ось цю крутилку? Чому вона не лишається на місці? Чому так? Ну, це просто пекло для перфекціоніста. І причому то, що якщо ти його покрутиш, ти потім будеш їхати і всю дорогу дивитися, чи правильно ти його виставив, бо інакше воно просто не виглядає, що воно стоїть рівно. Ну от, наприклад, зараз з нього, ну, я не можу зрозуміти, це рівне положення або не рівне. От так рівне або не так. Я б харився просто всю дорогу, поки їхав.
Завершуючи цей огляд, досить таки експромтний, я ще раз хочу подякувати своєму товаришу за можливість його підзняти, цей автомобіль, бо він справді був цікавий для мене в плані розуміння, чи хочеться, чи потрібно, чи ні. Я можу сказати наступне, що ні. Я б взяв собі гольфа. Бо прикольніше. Бо GTI, бо Ратата, або R, наприклад. І просто поїхали. В будь-якому випадку я хочу подякувати за те, що дивитесь. Наразі знімаю на камеру Osmo Pocket 3, проте в планах придбати собі дещо більш гарне, для того, щоб картинка стала ще більш якісніша. Тому якщо буде бажання підтримати мене, підтримати мою діяльність, канал, я усі лінки залишу в посиланні, буду дуже вдячний за вашу підтримку. І до нових зустрічей. Найближчим часом в нас будуть ще сімейство ВАГ, а можливо і Volkswagen. Тому гарного вам дня або вечора, в залежності від того, коли дивитесь, і до нових зустрічей.